Око, потім аквамарин, преніт, агат, аметист, цитрин і лазурит. Така от красота. Дякую всім за подобайки, хто не забуває ставити. Потім є моховий агат. Такий гранений вісім міліметрів кулька. Місячний камінь вісім міліметрів. Теж от є така ірізація. Роздив... Якщо роздивитися, так, потім іде амазоніт, десятка, десять міліметрів, дуже гарний, цікавий такий камінь, блакитний, ніжно. Він під різним освітленням може бути такий і бірюзовий, і як такий блакитний, дивлячись під яким. Добрий день, Оксі, добрий день. Усім добрий день.